Не знали, що
Вони приходять, нам допомагають. Таким чином вони також допомагають самі Україні, пакують також палети. І почали працювати активно, допомагаючи Україні, як ми до того також робили, але об'єми змінилися, тому цей склад пустий, зараз багато життя. Це частина, це наш один з проєктів для дітей. Ми підтримуємо Чернівецьку лікарню, куди відправляємо так звані бебі-бокси, пакунки малюка. Це ми закуповуємо самі за донати. Да, і цей проєкт він профінансований RTL фондом.
Є проєкт, ми його почали ще до зими, восени Wärme schenken, подаруй тепло. І переважно це теплі речі, десь в районі 2000 генераторів в Україну. Різних розмірів, це одні з найбільших. А з іншої сторони, переважно це речі, які нам задонатили. Наприклад, зараз дуже багато від однієї великої організації, від Aldi.
Схоже на прапори українські.
Це дитячі речі. Тут або одежа, якісь шлафзека, спальні мішки, ізомати і тому інше, все, що може трохи подарувати тепло.
Дипломатія, да. Це серце нашого складу.
Склали стандартизований список, приблизно 130 позицій. Все, що може бути в такому мобільному госпіталі або в лікарні, яку, по суті, зруйнували, їм з нуля потрібно все забезпечення, що можна їм відправити, щоб це було максимально стандартизовано. І так у нас з'явився проект MedKit. Це шприци, канюлі, голки, все, що потрібно при гострих станах, все при критичних ситуаціях. І там, по суті, перев'язувальні матеріали, турнікети, оклюзійні пов'язки, ізраїльські бандажі, діагностика. Ну, тобто, лікарі просто кожного разу кажуть, це кайф.
Круто. Ви, правда, надихаєте. Оце і є українці, це те, про що я розповідаю, сьогодні буду розповідати на концерті. Круто. Дякую, що ви є.